Чому я позіхаю біля людини? Замічали таку ситуацію, ви позіхаєте. От людина приходить до вас, і ви починаєте позіхати. Тут є два варіанти. Перший варіант — це той, що якщо ви відчуваєте, що ви сильний чоловік, ви людина сили, ну, ви сильна людина, то ви витягуєте з людини негатив, стягуєте, чистите людину. У мене є друг, вже через 60 йому років, він давним-давно володіє даром, тільки він його не зміг розвинути, воно його дуже вплинуло на нього. Ось, він, як сідає балакати з людиною, він починає непроизвольно позіхати, тягнути, а потім починає плакати, потім соплі йдуть у нього. Так він зчищає людину. От він непроизвольно, це навіть не може цього контролювати, він не навчився контролювати. Він колись ходив в ДАІР, така була організація в Совєтському Союзі, де вчили ці з дарами працювати. Ну, він не оволодів, він невольно його очищає, а потім від того він харкає, ходить, йому погано, потім він все витирається, приходить до тями. Зчищає так людину. Якщо ви слабша людина, ви слабша людина, і біля людини ви позіхаєте, то людина скачує з вас енергію. Якщо ви слабша людина свого співбесідника, тоді він тягне з вас, тому що ви слабка людина, у вас немає захисту і ви ж просідаєте, тоді ви позіхаєте. Такому ж позіхання може бути показувати ваш негатив і другої людини негатив. Це все відносно, і треба брати кожну ситуацію окремо йти дивитися. Розумієте, так? Кожна людина по окремості. В когось може бути так, в когось може бути так. Надо йти дивитися.